Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми новинками, які я купила за останні декілька місяців. І одна з цих новинок в мене на руках – це моя мрія, собачка Шанті. Я навіть хочу зняти окреме відео, як я навізуалізувала собі її і як робити так, щоб мрії здійснювались. Перше, що я хочу сказати і наголосити, я взагалі прихильник мінімалізму. Іду ще до цього, я не на сто відсотків мінімалістка, можливо, десь на сорок-п'ятдесят, але я в процесі. Іду до того, щоб купувати менше, але більш якісні речі і дійсно ті, які мені потрібні. Не піддавайтесь впливу соціуму, що треба постійно оновлювати гардероб. Купуйте свідомо. Просто я за свідоме життя і за свідомі, обґрунтовані, продумані покупки. Я не закликаю нікого з вас купувати все те, що ви побачите на цьому відео. Тільки якщо ви цими речами надихнулися, їх не вистачає в вашому гардеробі, вони будуть підходити до всього і слугувати вам декілька років. І не буду затримувати ваш час. Поїхали. Перше, це оцей кардиган, який ви бачите на мені. Я закохалася в його колір. По-перше, він мені такий під очі. Ось так виглядає, широкі рукавчики, не в обтяжку. Якщо він був би іншого кольору, я б його не взяла, а тут мене підкорив саме цей колір під мої очі. Ось тут ви зараз побачите, як я його планую стилізувати і носити. Це такий носібельний варіант, який е, стильний, мінімалістичний, і в мене такого не було. Друга покупка – це, як ви бачите, взуття. І я обіцяла собі, що не буду купувати жодних кросівок. Це така трошки передісторія вам. Оскільки в мене вони є були червоні, чорні, білі, тобто на всі випадки життя мені вистачало їх з головою. Але так сталося, що останнім часом, десь місяці два, я помітила, що мені почали мої старі кросівки, яким вже по півтора, по два роки, вони мені почали натирати. І так натирають, знаєте, до мозолів, до болю. І я потім відчувала, що в мене самі, самі стопи після них просто болять. В мене на одній нозі косточка, це, знаєте, вальгус. Хто знає, той знає. Це така е, проблемка, яка доставляє дискомфорт, тим паче у виборі взутті. І, можливо, вона в мене збільшилась, чи якесь запалення, але вони мені почали три пари кросівок, навіть які ніколи мені не, не, не натирали перед тим, почали е, приносити дискомфорт. І коли я в основному вдіваю їх, коли гуляю собаку, бо біжу за сином в школу, я прибігаю, я відчуваю, що в мене болить, і потім, знаєте, сама стопа відчувається біль протягом дня, хочеться її там масажувати. Саме тому <laughs> я розумію, що десь одна приблизно точно пара кросівок піде вже в мене з мого взуттєвого гардеробу, покину його. Саме тому я придбала собі новенькі і купила лише по тому, що побачила, знову ж таки, в однієї дівчинки, в блогера, що вона сказала, що вони не жмуть і вони йдуть широкі.
Я їх почала шукати, і коли знайшла, поміряла, зрозуміла, що це да, це любов. А перше взагалі, що мене підкорив, це цей колір. Ви бачите, це такий не коричневий, а якийсь такий коричневий моко. Це йде замша, вони легенькі і широкі. А ще коли я їх поміряла, то в мене таке було приємне відчуття, оскільки в основному чогось у всіх кросівках, у взутті взагалі, немає цієї стільки, знаєте, з такою виїмкою під ем, ямку на нозі. Ви зрозуміли, да? А тут є, і коли я вдягнула його, в мене таке було приємне відчуття, ніби мені, коли я іду, роблять масаж ноги. Це так приємно. Зараз я взую їх і після відео побіжу за сином і вже їх вдягну. Спеціально тримала їх для того, щоб показати чистенькими, гарненькими вам. Це той момент, коли ти думала, що діти твої в школі, і тобі ніхто не буде заважати знімати відео, але в тебе є собачка, <laughs> яка хоче гратися і приносить вон іграшки. Взагалі це тридцять шостий розмір. Вони на мене великі, в мене проблема знайти взуття мого розміру, оскільки в мене тридцять п'ятий, тридцять п'ятий з половиною розмір ноги. Але при цьому в мене на одній нозі е, кісточка. І я шукала саме не вузьке взуття. Зараз взагалі відходжу від того, щоб купувати взуття вузьке, щоб здавлювало, бо потім у мене сильні болі. І для чого це взагалі потрібно? Тому я просто закохалася в них. Вони зручні, вони класні, вони під це підходять. Я тут зараз також покажу вам підбірку, як же ж я їх планую носити і з чим. І, до речі, можу собі дозволити сісти отак. <laughs> В комплекті йшли ще такі коричневі шнурки. Покупкою задоволена, зараз піду за сином, побіжу до школи і вже нарешті взую їх. Друга пара взуття, про яку я вже навіть забула, але яку я активно просто носила протягом останнього місяця, це ось такі сапожки-казаки. Вони йдуть ем, такого сірого потертого кольору. Це взагалі біржка. Я не знаю, яка колекція, якщо чесно, тому що я купувала в Т К Максі. І мене підкупило те, що вони неймовірно зручні. Цей каблук, вони і ніби амортизує. Це по-перше. По-друге, розмір. Я ж казала, що мені проблема знайти підходячого розміру, все на мене велике, розмір мені підійшов. По-третє, такий прикольний, класний вигляд, трішки дерзкий. І я його носила під лосіни, під джинси, під спортивний костюм. Просто абсолютно з усім. Кайфова річ, просто тягаю їх. А ще вони дуже і дуже теплі. Зараз також вам поміряю їх, як вони виглядають на нозі. Можливо, не з тим образом, але ви побачите.
Ось так. І ці казаки, сапожки, вони додають якоїсь такої родзинки, вони незвичні такого фасону, дуже зручні і класні. Тут невеличкий каблучок, тому вам не буде важко в них ходити. І наступні дві новинки моїх — це будуть сумки. Я взагалі обожнюю сумки і просто дуже важко мені відійти від того, щоб не скуповувати всі сумки, які мені подобаються. І я, в принципі, купую їх дуже-дуже обережно і завжди себе стримую. І якщо в мене щось з'являється, значить це було вау особисто для мене і те, що мені не вистачало. В мене не було коричневої сумки, замшевої, коричнева була, але я вже, знаєте, одна прийшла, друга пішла з гардеробу, ту коричневу свою віддала доньці, на задоволенням її забрала, а собі залишила таку замшеву. Тут інша зовсім форма, вона така розслаблена, на осінь, класна. Тут фірма якась Mercer Madison, купувала, знову ж таки, в Т К Максі. Mercer and Madison, точніше. Не знаю, що за фірма, якщо чесно. Але мені, мене підкупило те, що це натуральна замша. Я її взяла, відчула. Вона проста, вмістка, лаконічна. Коротше, я такі люблю, можна носити і так, і під мишку, і покажу десь тут залишу фото, як я її вже стилізувала. Мені в гардеробі не вистачало такої сумки, або ж я просто не змогла собі відмовити. І все ж таки пішла за покликом своєї любові до сумок. Не втрималася, що сказати. Ну, коротше, я довольна. Що тут казати? Мінімалістка мінімалісткою, але іноді, знаєте, е, якщо я її ношу і вона мені потрібна, то хай буде. <laughs> Наступна малишка, яку я також купила той самий день, коли купила і ту коричневу, це така з бахромою. Вона дуже гарного кольору, і мені дуже подобається, що вона на довгому ремінці, бо все ж таки я більшу частину свого життя, прогулянок, я люблю носити на довгому ремінці сумки, тому що я гуляю з дітьми або з собакою. І, знаєте, тут перекинула, і в тебе руки вільні. А там все одно, якщо ти собаку десь незручно на плече, вона спадає, то з цією малишкою я просто дуже задоволена. Тут ще є такий гаманець, ніби невеличкий. Це фірма Marlon. Зроблено, написано було, що це handmade, італійський бренд. Натуральна замша, класна. Ну, така малиха, яка, знаєте, розбавить любий гардероб. Також така, знаєте, носібельна. І подобається, що вона саме маленького розміру. Сюди влазить, не дивлячись на це, і телефон, і помада, і гаманець в мене є такий маленький. Тому я задоволена. З косметики в мене дуже мало новинок, лише одне, і то це я не купувала, мені подарувала моя кума. І це просто любов, неймовірно пахне, зволожує, це незмивний засіб від L'Oreal, Prolonger називається. Саме така серія. І я, якщо чесно, раніше не купувала L'Oreal доглядові засоби, не знаю чого. А це я розумію, що це серія «Експерт», якась, може, професійна.
Дуже класний. І дійсно, як казала Танюша моя, в незалежності від того, скільки ти його нанесеш на волосся, воно не має ефекту жирності, воно класно зволожує. І отак волосся виглядає. В принципі, я дуже сильно задоволена цим засобом. сто процентів буду його повторювати і купувати ще. А ще хочу взагалі попробувати маску і кондиціонер від цієї серії. І остання покупка, яку ви бачите на мені, її важко не помітити, <laughs> це шапка. Я її побачила два місяці назад, поміряла, вона в Анграфі була. Мені дуже сподобалось те, що вона м'якенька і під угі, знаєте, вона така затишна, вона не косюча, нічого, і об'ємна, і колір. Все зійшлося, я взагалі не люблю головні убори, не дуже люблю, але вона не здавлює, якась і така максимально тепла і затишна. Тому я її побачила, я майже два місяці її не купувала. Це фірма Loewe Ніг називається, м'якенька, гарненька. І на зиму, знаєте, ми вже в такому віці, коли треба е, тримати в теплі ноги і голову. Тому цією шапкою більше, ніж задоволена, і більше, в принципі, не планую купувати головних уборів жодних. Але не обіцяю. <laughs> Це всі мої покупки, як ви бачите, їх небагато, але кожна з них, вона дійсно була для мене особисто свідомою. Тому я вам бажаю вдалих, неімпульсивних, обдуманих покупок, від яких ви будете отримувати задоволення кожного разу, коли будете нею користуватися. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте запитання, які теми ви хочете, щоб я зняла відео для вас. І всім дякую за увагу. Пока-пока.